Викопка медвежого горіха без ескаватора. Викопка привитого медвежого горіха. Отак ми його копаємо. Хто думає, що швидше, тако, як мінімум пів метра в глибину. Ось скільки, в коліно. Викапується отак. О, і о, робиться отако. І викапуємо привитий на медвежому Вася Довгий. Зараз викопаємо, покажу, як ми будемо його розділяти і, ну, викопку нашу покажу. Продовження. Так, з таким комом. О. Так. Давай, давай, все. Не, чекай.
Тут ще є центральний.
Да, давай я тако на себе тяни. А ну.
Є центральний.
О. Все. Ага, отак. О. Отака коренева. Тому що коли пересаджується саджанець, наростає мочковата коренева. Пересаджується, потім прививається. Тут зразу йде стержнева. Коли пересаджується, наростається год, наростає мочкова корнева. Потім ви його ще раз пересаджуєте, обриваєте то, ще, що наросло, а тут вон яка мікоріза на всіх корнях присутствує. Отак і викапуються ці саджанці.